Сьогодні зі сну не стало матері мого сина, надзвичайно талановитої актриси, моєї дружини, рідної душі Оксани.
Сірого дощового п'ятничного ранку написав на своїй сторінці Євген Нищук. двадцять три роки вони прожили душа в душу. Разом грали в театрі у виставі «Асо і Піаф», разом виховували сина Олексу.
Як він це перенесе? Дуже боляче.
Переживає Євген за нього і просить поставити за кохану свічечку. Мавка із Коломиї, так називали Оксану всі знайомі, невисокого зросту, із довгим темним волоссям і неймовірно глибокими очима. Вона народилася на Івано-Франківщині, а на третьому курсі почала грати у театрі Франка. І роль Мавки у виставі «Лісова пісня» Лесі Українки була чи не першою і чи не найяскравішою. Оксана часто грала із легендарним Богданом Ступкою, яким захоплювалася. А її сестра Ірина була дружиною сина маестро Остапа Ступки.
Це випробування для всіх, хто оточував Сяню, як ми її ніжно називали. Та це для всіх нас випробування. Бо дійсно треба якось ставитися один до одного, можливо, по-іншому. Більше доброти, розуміння.
Корделія у «Королі Лірі», Дездемона в «Отелло», Ірина в «Трьох сестрах». Акторка грала яскраво і виразно, щоразу на межі можливостей, не шкодуючи нервів і сил.
Віддавалася <clears throat> так, що аж трошки моторошно ставало від того, як це маленьке створіння, таке худеньке, тендітне, і може видавати таку колосальну енергію з себе. А, а енергія – це та субстанція, яку треба поповнювати. От, вона ж не безмежна в кожної людини. І, мабуть, Оксана занадто багато витратила цієї енергії, тому вона, може, так і рано пішла з цього життя.
двадцять сьомого вересня Оксані Батько-Нищук виповнилося сорок три роки. І хоч через десять днів вона відійшла у вічність, та її образ назавжди лишиться серед зірок театру.